Взяв лінієчку, тому що вчора міряв плитку ручної формовки. І було там замічання, що там саме наріз дев'ятнадцять, то тільки різьба дев'ятнадцять, що треба типа головку. <laughs> А от. Зараз подивимося, прикладемо лінієчку. От вона вся в тих в стендіках, планшетах, я її вже зняв. От. <clears throat> Скільки тут є? двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять. Ну, двадцять п'ять. двадцять п'ять. Получається, що цегла ручної формовки від Muhr може мати двадцять п'ять, навіть не шістнадцять, а двадцять п'ять міліметрів товщини, і шов можна буде топити, і вона буде прикольно дуже дивитися. Як вона робиться, ну, з чого добувається та плитка. Вот. Цегла ручної формовки від Muhr. Ми зрізаємо двадцять п'ять міліметрів. І в нас виходить є зазор від двадцяти до двадцяти міліметрів товщина. Якщо, наприклад, є місця в будинку, які не можна облицювати цеглою, тоді можна з тої цегли зробити этот самий плитку. Замовити на Клочківській сто дев'ятнадцять а. Взагалі у нас тут багато чого є цікавого.